У Києві в Жовтневому палаці відбувся концерт «Новорічна пісенна садиба». Це грандіозний захід, що не має аналогів в Україні. Понад 40 артистів, які люблять і шанують різні покоління. Його традиційно організовує агенція івентів «Садиба Мьюзік». Ведучими вечорами стали директор агенції івентів «Садиба Мьюзік» Ірина Коваленко та народний артист України Анатолій Гнатюк. На всіх присутніх чекав справжній зірковий снігопад, який м'яко вкривав хітами української естради та нагадав про наближення свят. 3 години промайнули непомітно разом із улюбленими артистами. До речі, більше 20 років Садиба Мьюзік влаштовувала незабутні концерти по всій Україні. Навіть війна не зупинила її діяльність. Вона продовжила свою роботу, аби дарувати людям щастя та допомагати ЗСУ. Ось що говорять артисти про Садибу Мьюзік. Ви сьогодні долучилися до новорічної святкової Садиби Мьюзік. Які ваші враження?
Я завжди рада брати участь у заходах, які робить Садиба Мьюзік, пісенна садиба. І хочу сказати, ми давно вже з ними знайомі, з Віталієм Рябчуном і Іриною Коваленко. Це така команда, яка робить настрій і позитив для всього українського народу. Дуже багато вони роблять благодійних концертів, і сьогоднішній концерт теж є одним з таких. І найголовніше – це дати позитив і настрій нашому українському народу, щоб ми все-таки на свята отримали трошки добра і любові, і красивих українських пісень.
Я давно вже працюю, знаю Ірочку Коваленко, Віталія Рябчуна. Мені дуже приємно, що вони роблять те святе діло, яке кожний артист мріє про яке, тому що в такий час складний зібрати зал повний – це подвиг. І я бажаю моїм друзям Ірочці і Віталію не спинятися на досягнутому і тільки вперед. І хочу вам побажати, звичайно ж, щоб здоров'я було, і щоб сили були, наснага була, і всього самого-самого світлого, прекрасного, такого, як ви є. Я вас дуже люблю і завжди чекаю нової зустрічі з вами.
Ми великі прихильники Садиба Мьюзик, нашого бренду музичного, тому хочемо від щирого серця подякувати за цю честь сьогодні разом відзначити вже яку річницю нашого єднання пісенного, тому що українська пісня, вона як українська душа. Вона як ніколи сьогодні єднає і дарує позитив. Всім уклін і Віталію Миколайовичу Рябчуну, Ірині Коваленко, Толі Гнатюку, які є незмінними ведучими ось вже багато років. Ну, а ми всім серцем з ними завжди.
Яка гарна садиба і без музики, Без гарних пісень, без гарного настрою, і тим більше не новорічний формат. І ми всім бажаємо, всім українцям, всім нам бажаємо скорішої перемоги. Нехай наступний рік буде обов'язково переможним, щоб наші хлопці, наші славні воїни і дівчата повертались додому з перемогою живими і здоровими, з Новим роком, з Різдвом Христовим, щастя, здоров'я і нехай Бог нас всіх охороняє.
Скажу чесно, враження неймовірні. Сьогодні, дякуючи Садибі Мьюзік, яка демонструє вкотре стабільність, високу якість і таку, я би сказав, патріотичність по відношенню до того, що всі концерти, які проходять під егідою Садиби Мьюзік, вони спрямовані на те, щоб допомогти воїнам, на те, щоб наблизити нашу перемогу. Я сьогодні читав побажання на Новий рік, які виникли буквально перед заходом. Я написав ці слова. Я знаю точно, що загадають мільйони усіх українців у новорічну ніч. І я переконаний в тому, що сьогодні ми маємо говорити про тих хлопців, які захищають і дають можливості нам спілкуватися із слухачем і давати надію людям ось тут в те, що перемога буде обов'язково і буде у нас іншого правда на нашому боці, у нас іншого шляху немає, як перемогти.
Я щасливий, просто щасливий, що ми маємо можливість святкувати прийдешній Новий рік завдяки нашим Збройним силам України. Дякую організаторам Садиба Мьюзік за те, що запрошують таких молодих виконавців, як я. Я завжди щасливий підтримати Україну, українські пісні, українську музику і українського глядача.
Мої враження, як завжди, чудесні, тому що дуже приємно бути завжди на концерті Садиби Мьюзік. Дуже велика дяка Віталію Миколайовичу. Він робить дуже гарний настрій як і для артистів, так і для слухача. Тому щира йому дяка.
Враження дуже такі відповідальні, філософські, тому що в цей час я рахую, що наші пісні мають допомагати нашим хлопцям, які сьогодні на передовій, найкращі сини і доньки, і підтримувати їх. І тому я сьогодні для того, щоб піднімати завжди в Україні, пісня піднімала дух, давала сили, віру і в нашу перемогу. І я сьогодні на пісенній садибі для того, щоб піднімати в новорічну ніч настрій, дух нашому українському народу і віру в нашу перемогу.
Враження прекрасні. Вже вчетверте, здається, новорічна садиба Мьюзік збирає всіх гарних артистів в Київському жовтневому палаці. І Створює свято. Попри тутешні будні, такі не дуже і райдужні, і не дуже такі важкі для нас часи, і тутешні будні такі важкі. І тим не менше, коли говорять, що не на часі, на часі. Все на часі. І ми зібралися тут, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Вилучені кошти з концерту, я знаю, що підуть до наших героїв. Я знаю, що допомагати потрібно і донатити потрібно. І це однозначно ми, як артисти, як журналісти, як хореографи, ми маємо зустрічатися, ми маємо працювати на економіку України і на наші Збройні Сили України, для допомоги Збройним силам України. І ці концерти, які створює Віталій Рябчун і Ірина Миколаївна Коваленко, це завжди патріотично, це завжди з піднятим патріотичним гарним духом і з гарними патріотичними піснями. Я сьогодні виконав пісню на вірші Віталія Рябчуна «Збройні сили України». Сьогодні відбулася прем'єра з Українським народним хором імені Станіслава Павлюченка Київського університету культури і мистецтв. Я щасливий, що наш глядач почув, і я знаю, що ця пісня дойде до кожного серця справжнього українця. А ми всі є велика нація, і ми всі прагнемо одного єдиного бажання в новому році – це наша спільна перемога. З Богом до перемоги і слава Україні!
Садиба Мьюзік набирає оберти з кожним отаким роком центральні зйомки, де зірки української естради запалюють на сцені, хороші аматорські колективи, найкращі з України. Концерт 3-3,5 години йде, народ не втомлюється, народ підспівує, народ радіє, тішиться. Треба свята для людей робити, обов'язково свята, тому що душа має і відпочивати. І от сьогодні всі митці України дарують вам тепло і радість. А Садиба Мьюзік, процвітання я вам бажаю, нових горизонтів, успіхів, і будемо з задоволенням з вами їздити по всій Україні і за межі України, прославляти Україну!
Садиба Мьюзік – це завжди свято. Ви ж знаєте, скільки завжди тут збирається таких наших талановитих українців, які вміють дарувати свято, вміють то робити. А Садиба Мьюзік нас об'єднує, за що їй велика подяка. Побажання і далі прославляти українську пісню, Україну своєю культурою. Дуже зараз люди за цим скучають позитивом, а тут у Садиби Мьюзік ми його бачимо в повній мірі.
Це вже традиція потрошечку починається, бо минулого року я знову виступав. Я скажу так, що я артист інструментального жанру, а якраз така от новорічна пісенна садиба – це все-таки більше про пісню. Але я скажу от таку штуку, яка дійсно рве шаблони. В інструментальній музиці, повірте, не менше текстів, ніж в пісенній. Просто вони зашиті там всередині, і кожна мелодія – це історія. Тому Музика — це міжнародна мова, яка зрозуміла у всіх куточках світу. А якби до нас хтось прилетів би там зовні, то ми б могли спілкуватися лише двома мовами: це мова математики і мова мистецтва.
Ви знаєте, Садиба Мьюзік поганих концертів не робить. Це я вже знаю з великого досвіду. Ми працюємо з ними вже так давно. І кожен концерт – це щось особливе. Це знайомі обличчя, це нові пісні, нові люди. Дуже багато молодих, яких я не знаю, але які в майбутньому, мабуть, засяють на небосхилі зірок шоу-бізнесу. Я тішуся, що ще нас туди кличуть. Слава Богу, цього року покликали. І зичу садибі, щоб вона стояла на ногах міцно, щоб її любили, щоб ніяка свиня не рила під їхній корінь, щоб все їм вдавалося, щоб пісні звучали, щоб люди посміхалися, щоб ми жили, святкували Різдво, Новий рік. Ось і все, що я би хотіла сказати про концерт.
Співпраці з Садибою Мьюзік ми дуже давно з ними співпрацюємо. Дуже багато концертів провели ми разом. Особливо в наш час, в наш нелегкий час, який зараз відбувається, дуже велику допомогу ми з кожного концерту віддаємо частину зароблених коштів, віддаємо у фонд ЗСУ. Там зараз наш концертний директор служить Сергій Сергійко. І тому ми всі сподіваємось на перемогу, як кажуть слоган Садиби Мьюзік «З піснями до перемоги».
У мене одне тільки враження, дуже-дуже позитивне, дуже-дуже приємні люди. Я нещодавно так в гурті, ну хоча вже сказати, можливо, вже можна сказати, вже ювілей скоро, 5 років, але за ці роки, скільки ми працювали, дуже прекрасно працюється, дуже добрі люди, чуйні люди. І з ними працювати – це просто велике задоволення. Тому я їм бажаю тільки, як то кажуть, процвітання <laughs> і, ну, звісно, разом із Мюзик, з нашою країною, миру і перемоги.
Ви знаєте, кожний концерт сьогодні в такі буремні часи це велике свято. Для мене це свято в першу чергу зустрічі з моїми рідними колегами, з найкращим у світі глядачем, можливість послухати пісні, які я люблю, які пройшли перевірку часом, які дуже бурхливо зустрічає публіка. Насолодитися, знаєш, надихнутися і схопити енергію, яку я понесу з собою. І цей вечір незабутній, як і всі концерти, які проходять в Україні сьогодні.
Моє враження найкраще, тому що хвалити Господу Богу, хвалити нашим Збройним силам України, ми змогли сьогодні зібратися в цьому чудовому палаці, в переповненому залі і подарувати людям трішки щастя, трішки позитиву, трішки хорошого настрою. І це дуже важливо на сьогоднішній день, адже у ці важкі часи для України у кожного має бути свій фронт. І Садиба Мьюзік свій фронт тримає міцно, адже поетичне слово, музика, пісня – це також зброя і серйозна зброя. І ця зброя працює на нашу спільну перемогу. Багато, дуже багато артистів їздять з концертами на передову. Всі артисти займаються благодійною роботою. Садиба Мьюзік відома своїм волонтерством, своїми донатами. І це зайвий раз підказує, що в Садибі Мьюзік працюють справжні, вірні, надійні патріоти своєї батьківщини.
Ірино, ви сьогодні провели надзвичайно потужний, крутезний концерт новорічну садибу Мьюзік. Поділіться своїми враженнями і, власне, чи все вдалося?
Проект має назву «Новорічна пісенна садиба». Він вже проводиться багато років поспіль. І я хочу подякувати всім, хто був сьогодні поряд з нами, і артистам, і співорганізаторам нашим, і компаніям, які були нашими партнерами. Це Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», це Радіо «Шансон», це компанія «Феєрія», «Експомедіа», це Жовтневий палац, це всі, хто був задіяний в організації цього концерту. І я сподіваюся, що ми разом зробили великий проєкт і цим проєктом надихнули людей на нові емоції, які в новому році, я сподіваюся, приведуть всіх нас разом з піснями до перемоги.